Друзі, всім привіт! Рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас очередне відео на тему саморозвитку, і я сьогодні дуже з вами хотіла поговорити про щастя, де його брати, як стати щасливішою людиною і чому важливо взагалі про це задумуватись і починати працювати над своїм рівнем життя. Взагалі, чому я хочу про це розповісти? Тому що ще рік тому я була глибоко нещасна людина, мені не подобалось, не влаштовувало мене моє життя, я взагалі нічого не хотіла робити, у мене не було ніякого ресурсу, мотивації, взагалі просто, скажімо так, я була максимально нещасливою людиною. І я часто задавала це питання своїм друзям, питалась, як ти вважаєш, чи ти щасливий зараз? І я отримала відповідь так. Але коли я задавала собі це питання, я завжди знала, що моя відповідь ні. І моє нещастя було напряму зв'язано з моєю роботою. Причина була в тому, що вона мені не подобалась. І, на щастя, я це змінила. Я вже рік як не працюю на роботі, яка мені не подобається. Для тих, хто новенький, нагадаю, я працювала в ай ті, і це просто було не моє. Тобто це не означає, що ніша погана, якщо вам подобається, супер. Але це була не моя ніша, я не бачила себе в ній, я хотіла щось більше, я хотіла більше творчості, тому зараз я експерт з візуалу і просування, і в мене зараз зовсім інша ніша, і від якої я кайфую щиро. Я її обожнюю, люблю, люблю своїх учнів, люблю все, чим займаюсь, тому... Тому зараз я, чесно кажучи, вільно можу сказати, що я щаслива людина. Я виправила свій оцей завтик, так, який просто дуже сильно мені, е, ну, скажімо так, впливав на життя негативно. І сьогодні хочу з вами поділитися, як взагалі стати щасливою людиною. Такі принципи, якісь базові, які допомогли мені конкретно в моїй ситуації і які допомагають моїм учням, моїм друзям і так далі. Тому давайте вперед до цих пунктів. Перший пункт – обирай завжди себе. Е, якщо продовжити мою історію з моїм, так, моєю роботою, чому я була в цій ніші, е, я працювала в ай ті три роки, хоча я на самому початку знала, що це не моє. Тобто я три роки ігнорувала свій внутрішній голос, свою інтуїцію, називайте це як хочете, який мені підказував: Оленка, це не твоє, це не твоя ніша, що ти робиш взагалі, що ти робиш своїм життям, ти ж не хочеш так жити. Тому перше, що я хочу сказати, це ви завжди повинні обирати себе. Тому що кожного разу, коли ми зраджуємо себе, коли ми не прислухаємося до свого внутрішнього голосу, який завжди знає, як нам краще, ми слухаємо друзів, слухаємо знайомих, слухаємо батьків, слухаємо інстаграми, слухаємо тіктоки, новини, але не слухаємо себе, тоді ми максимально віддаляємося від себе і, як правило, це сильно впливає на наше життя. Саме тоді, коли ви будете прислухатись до свого внутрішнього голосу, до своїх бажань, до своїх відчуттів, до своєї інтуїції, повірте мені, ви будете щасливішими. Чому? Тому що ця інтуїція, цей внутрішній голос у нас, це наша душа, яка має своє призначення, яка має свою місію на цій землі, і вона ніколи вам злого не порадить. Так? Тобто це так якби ваша внутрішня якась така частинка, яка вам допомагає, яка хоче, щоб ви реалізувались на максимум в цьому житті, яка хоче, щоб ви засвоїли всі уроки, щоб ви, не знаю, вийшли на той дохід, на який хочете, займалися тим, що ви любите, щоб у вас було класне оточення, друзі і так далі. А коли ви не прислухаєтесь до себе, то ця душа ніби, знаєте, як починає страждати, тому що вона хоче до вас достукатися, а ви її просто не чуєте. Тому перше, що ви повинні почати робити, це прислухатися до свого внутрішнього голосу. Бо він завжди знає, що для вас найкраще і що допоможе вам досягнути того, знаєте, рівня щастя, якого ви прагнете. Що ви можете для цього зробити, це почати питати себе, так? Але не то, щоб, знаєте, одноразово зараз під час того відео запитати і забути, а питати себе на постійній основі, чого мені сьогодні хочеться, що мене сьогодні зробить щасливішим, що я можу сьогодні для себе зробити, так? Тому що саме такі питання, вони допоможуть, знаєте, відновити цей зв'язок з собою, своєю душею, своїм внутрішнім я і зрозуміти, що ви насправді хочете. Перше, що ви можете зробити, це виписати собі в список, так, відповіді на питання, що я хочу, так, чого я взагалі хочу від життя, що зробить мене щасливішим, що я давно хотів зробити і не робив. Наступний пункт – це піти і зробити це. Ну, тобто зробити хоча б один з пунктів, а з часом виконати всі. Якщо ви хочете на відпочинок, то не відкладайте, а зробіть це. Так, якщо ви хочете давно сходити на макіяж, якийсь, щоб вас навчили робити, то сходіть і зробіть це. Якщо ви давно хочете змінити нішу, зробіть це. Не бійтесь, тому що якщо ви будете це відкладати, ви будете так, як я, три роки сидіти в цій фігні і страждати. Так? Чим більше ви відкладаєте ці всі пункти, чим більше ви відкладаєте ці всі речі, які вам підказує душа, тим більше ви відкладаєте, по суті, своє щастя. Тому що як тільки я почала прислухатися до своєї душі, робити те, що вона дійсно хоче, тільки тоді я почала реально вловлювати те, що я щаслива. Роблю те, що я хочу, роблю те, що я люблю, я цінна, я заробляю стільки, скільки я хочу, я спілкуюся з тим, тільки з ким я хочу, я в стосунках з тим, з ким я хочу. Так? Тобто це і є щастя, по суті. Робити те, чого ви хочете найбільше. Тому наступний вам пункт – це робити це. Так? Тобто почати з чогось маленького, але згодом заповнити весь цей список галочками, так, і виконаними справами. Наступне, як ви можете стати щасливішим, це от банальна любов до себе. У мене вже про це було відео на YouTube, якщо хочете, перегляньте собі, якщо ви ще його не дивились. Там я прям ділилася з вами своїми думками на цю тему і розказала, як я прокачала цей, по суті, теж, можна сказати, навик в собі. Бути своїм найкращим другом – це Це і є любити себе. Так? Тобто в будь-якій ситуації бути на своїй стороні. Згадайте себе, часто ви критикуєте себе за будь-які свої якісь промахи, невдачі, слабкості, лінь. Але якби це був ваш друг, як правило, ви б його підтримали, ви б його надихнули, ви б сказали, ти, ну, ти потребуєш відпочинку, дай собі відпочити, запросили його на каву, подбали би про нього, так? Але чомусь по відношенню до себе ми цього не робимо. А от це насправді дуже важлива думка, яку я хочу, щоб ви запам'ятали. Бути своїм найкращим другом, бути завжди на своїй стороні, завжди обирати себе. Тому що коли ви будете собі найкращим другом, повірте мені, ви вже станете набагато щасливішими. Ви будете дбати про себе, ви не будете себе картати, ви не будете себе критикувати, тому що ви свій найкращий друг. Ви дбаєте про себе, про свій стан, ви робите тільки те, чого ви потребуєте. Потребуєте сьогодні відпочити? Відпочили. Потребуєте сьогодні десь піти, досягати якихось успіхів? Досягаєте, так? Тому це теж одна з методик, яка дуже допомагала мені. Бути своїм найкращим другом і постійно питати, а чого мені насправді сьогодні хочеться. Хочу з вами поділитися такою практикою е, наповнений стакан. Я її колись давно почула і дуже хочу вам зараз про неї розказати, поділитися. Ми всі стакан, так? І коли ми наповнені, коли ми в ресурсі, наш стакан повний, тоді ми можемо розлити цю енергію, цей ресурс на інших людей, да, наповнити стакан іншим. Але якщо наш стакан пустий, ну логічно, ми не можемо з пустого стакану наповнити інших людей. Тому наповніть свій стакан. Робіть те, що вас наповнює. Наповнюйтесь ресурсом, наповнюйтесь енергією, наповнюйтесь бажанням робити щось, так? А як це цього досягти? От банально тими кроками, які я вам вже сказала. Робити те, чого вам хочеться, не робити те, чого вам не хочеться, дбати про себе, питати, чого мені хочеться сьогодні, як я можу сьогодні покращити свій стан, що я можу для себе зробити. Завдяки цим практикам, цим питанням і діям ви зможете наповнити свій стакан, і лише з наповненого стакану ви зможете розлити і допомогти іншим, так? Наповнити інші стакани інших людей енергією, щастям, турботою і так далі. Тому головна ключова думка, яку я хочу, щоб ви сьогодні від мене взяли, це що ви ніколи не зможете наповнити інших людей, якщо ви самі пусті. Ви ніколи не зможете зробити щасливішим інших людей, коли ви нещасливі. Ви ніколи не зможете подбати про інших людей, якщо ви про себе не подбаєте. Ви ніколи не зможете комусь допомогти, коли ви собі не допоможете. Тому я дуже хочу, щоб ви зловили цей інсайт мій сьогоднішній. Дбати про себе – це не егоїзм. Дбати про себе – це турбота про себе і прямий шлях до щастя. Реально. Ну, тобто я говорю вам це на власному досвіді, як це в мене працювало, і це дійсно працює зі мною, з моїми учнями, з моїми друзями, зі всіма, кого я знаю. Коли люди починають дбати про себе, коли вони починають цінувати себе, свій час, свою енергетику, свій ресурс, Вони тоді максимально наповнені і можуть допомагати іншим людям і робити теж їх щасливішими. Ось такий от інсайт у мене сьогодні для вас. Сподіваюсь, вам було цінно, сподіваюсь, вам було корисно. Якщо так, обов'язково репостіть це відео собі в сторіс, відмічайте, діліться інсайтами, тому що для мене це дуже важливо. Я дуже стараюсь з вами ділитися класним контентом, класними думками, якимись своїми е, інсайтами і розуміннями по життю. І я буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок, тому що ваш зворотній зв'язок мотивує мене ще більше для вас знімати контенту. Тому якщо хочете бачити більше такого контенту, залишайте тут лайк, репост, залишайте, не знаю, відкривайте ті дзвіночки, коментарі. Для мене це дуже цінно, дуже важливо, і це те, як ви можете мені подякувати за е, цю інформацію, яку я вам даю. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мої інші соцмережі, інстаграм, тікток, телеграм, я теж там активно їх веду. Ділюся класною цінною інформацією для вас, тому обов'язково підписуйтесь. І побачимося з вами в наступних відео. Всім па-па!